На огляді цифровий мультиметр GVDA. Так, ось в такому пакуванні зберігається. Дивимося, що всередині. Так, ось такий міцний кейс. Також є інструкція по користуванню. Так, в комплекті йде термопара, одна пара щупів і сам мультиметр. Працює від 4 батарейок. Щоб їх встановити, потрібно зняти ось цей силіконовий чохол. І тут ззаду буде місце для батарей. Вмикаємо. Як бачимо, гарний чіткий дисплей. Так, це ліхтарик вмикається. Різні функціональні клавіші. Замовити такий мультиметр можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.